На моєму шляху Ризька була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Ха, кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався.
Добре, хлопці, вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну за кого ж нам пити?
Наш хлопака.
Тільки за тебе.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати. Медалей немає, але є набої. Тримай. Твоє здоров'я.
Давай, Артемон, за тебе. Трясця, ти що, справді не пробивний для аномалій?
Подивимося, чи не пробивний він для оковитої.
О, треба перевірити точно. За успіх і за Артема.
Будете у нас на Колимі?
За тебе.
Заходьте.
Ех, спиртунчик до ладу. Ух!
Так що там з вами трапилося, га? Тунелі до проспекта Миру закриті. Значить, на базар мені не потрапити. Така нудьга стирчати в цих нетрях на Ризькій.
Словом, ми неначе пройшли крізь невидиму хвилю і відробилися, тямиш?
Дякую, братчику. Завдяки тобі у мене сьогодні свято.
У той самий момент, коли на нас кинулося ціла орда носачів.
Привіт!
Це Артем нас врятував. Усе витримав. Залишився на ногах. Видно, цей тунель на нього не подіяв, так що він відстрелювався.
У мене найкраща дурна три станції довкола, бо більше тут ніхто не торгує.
Бився як лев. Чорт, не знаю навіть, як ми дісталися сюди.
А я теж хильну за такого класного хлопаку. За Артема.
Ви грубі солдафони!
Завжди раді бачити тебе тут.
Як смієте ви перешкоджати мені? Я маю повне право вільно пересуватися в метро. І нехай я загину, зате я сам зробив цей вибір.
Е? Що ти зараз сказав?
Я божеволію. Я більше не можу терпіти. Дякую.
Їжі. Їжі. Дайте хоч сирого щура.
Налітай, розбирай.
Будь-які калібри, найкращий курс.
Спецпропозиції, знижки, найкращі гармати від найкращих майстрів.
Шуруй.
Перегін до станції Проспект Миру і до базару перекрито. Тимчасово.
Крутяк. Ви правда просто на справжнісінькій дрезині приїхали?
Ну так.
Вау! Я б теж хотів на ній покататися.
Ти Артем? Тебе тут шукає одна людина.
А дайте один набійчик, га?
Ось там, у провулку.
Гей, іди жебракуй своїх батьків.
Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу. Схоже, мені час. Запахло прочуханом.
Дякую.
Пішли зі мною. Гей, не відставай! Доганяй! Де ти там? Гей, не відставай!
Господи Ісусе.
Доганяй!
Де ти там? Ей, не відставай! Доганяй! Де ти там? Ей, не відставай! Он він сидить. Ну, гаразд, мені час. Бувай.
Підійди-но. Ти Артем, так? Сідай. Мене тут усі Бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити, багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так? Значить, тобі й на проклятий прохід плювати, словом. Допоможи мені дістатися до Сухаревської, а я тобі калаша за це. Домовилися? Ну і файно. А це тобі аванс, закупитися в дорогу. Ну що, готовий? Давай, бігенько тільки.
Привіт, малюче. Ну так, я розмовляю не з тобою, а з твоїм малюком. Думаю, з ним ми домовимося швидше. <laughs>
Ну що, готовий? Та нема чого сидіти у цьому гною. Вошів погодувати можна і в більш гламурних місцях. Владимирский централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, на сердце мертвый груз. Так, мистецтво живе вічно, курва.